Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Збройні сили України отримали доступ до захищеної мережі американського військового супутникового зв'язку Starshield. Про це повідомляє видання Bloomberg. Компанія SpaceX уклала контракти з Пентагоном на розширення доступу України до більш захищеної військової версії супутникової мережі Starlink Starshield. Згідно з угодою, укладеною в серпні, 2500 терміналів Starlink, які вже знаходяться на території України, отримують доступ до Starshield. Крім того, стало відомо, що ще 500 терміналів вже були підключені до цієї військової мережі раніше. Загалом 3000 терміналів обслуговуються за цими двома контрактами, повідомили Bloomberg в управлінні комерційних супутників командування космічних систем США. Обидва контракти передбачають надання послуг зв'язку щонайменше до кінця 2025 року. Хоча вартість нового контракту залишається невідомою, попередня угода між SpaceX та Європейським командуванням Збройних сил США на 500 терміналів коштувала близько 40 мільйонів доларів. Starshield – це військова версія супутникової мережі Starlink із покращеним шифруванням та додатковими функціями безпеки. Це угруповання супутників, що належить уряду США, забезпечує комунікацію лише тим відомствам і партнерам, яким американський уряд дозволив доступ. Однак підтримка працездатності мережі залишається на відповідальності SpaceX. Особливістю Starshield є збільшений розмір супутників порівняно з цивільними аналогами та можливість інтеграції додаткового обладнання для зондування Землі. Система також передбачає підтримку співпраці із супутниками Starlink для забезпечення глобального покриття високошвидкісним зв'язком. До 2029 року Департамент оборони США планує розгорнути понад 100 супутників для створення архітектури безпечного супутникового зв'язку. Це рішення обумовлене занепокоєнням щодо кібербезпеки комерційних супутникових систем і необхідністю забезпечення захищеної передачі даних для військових потреб. Завдяки інтеграції Starshield Україна отримає не лише більш надійний зв'язок, але й підвищену стійкість до кіберзагроз, що є критично важливим під час військових операцій. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.